Може, ще кави принести?
Та ви що, я і стільки випив. Сьогодні не засну.
Ну що там? Це дуже погано.
Ну, відверто кажучи, так. Ну, я, звичайно, не спеціаліст, але мені здається, перша ж податкова перевірка виявить таку кількість недоліків і зловживань, що у керівництва фірми будуть усі шанси потрапити за ґрати.
Це я і сама знаю.
Як це? А на що ви тоді прийшли до мене і витратили купу часу, якщо самі все знаєте?
Розумієте? Про всі ці недоліки я знаю сама, бо вони з'явилися з моєю допомогою.
Опа. А це вже цікаво. Ану, Ганна Максимівна, розповідайте мені все. Ні-ні-ні, не хвилюйтеся. Це розмова між нами.
Ну, добре. Розумієте? Це наша спільна з чоловіком фірма. Ми створили її ще двадцять років тому.
Угу.
Він став генеральним директором, я головним бухгалтером. Все у нас було добре. Фірма розвивалася, приносила прибуток.
Угу.
Ми почали розширюватися, купили собі і квартиру, і дачу, і дві автівки. Відпочивали кожен рік за кордоном. А місяць тому я дізналася, що у мого чоловіка є коханка, його секретарка, дочка моєї подруги, уявляєте?
Уявляю. Несподівана новина.
Та вона мене просто вбила. Ми стільки років прожили душа в душу. Жодного разу у мене не виникало навіть думки зрадити йому. Я сама була в ньому впевнена тисячу відсотків. А тут я нічого йому не сказала, не почала скандалити, з'ясовувати стосунки. Але в мене була така образа на нього, що я не витримала і почала мстити. Я навмисно створила всі ці проблеми, які ви бачите, щоб для нього все закінчилося в'язницею.
А не занадто жорстока виходить помста.
Я була на емоціях і могла заспокоїтись, діяла, як у тумані.
А зараз що змінилося? Зрозуміло, що перегнули палку. У вас, як у головного бухгалтера підприємства, теж будуть проблеми.
Та я це знаю, але ж тоді мені було все одно. А вчора мій чоловік у всьому зізнався. Сам. Розумієте? Сказав, що йому дуже соромно, що він ненавидить себе за те, що зрадив мене. Він звільнив цю дівчину і пообіцяв, що це більше ніколи не повториться.
Ви, ви йому повірили?
Так. Можливо, це наївно з мого боку, але я його кохаю, незважаючи ні на що. Я хочу, щоб ми були разом, щоб все було як раніше. Зізнатися йому в усьому я не змогла. От і прийшла до вас у надії, що ви допоможете все виправити. За це я готова заплатити будь-які гроші.
Ай, Ганна Максимівна, заварили ви кашу. Зламати легше, ніж потім відновити. Добре, ви мені скажіть, тільки чесно. Ви передумали доводити справу до кінця, тому що кохаєте свого чоловіка? Чи тому, що самі злякалися в'язниці?
Клянуся, все, що я вам сказала, правда. Я діяла під впливом емоцій. Зараз хочу все виправити, бо дуже його кохаю.
Добре, зробимо так. Ви завтра зі своїм чоловіком прийдете до мене, і ми втрьох будемо вирішувати, як вийти з цієї ситуації.
Так це ж він про все дізнається.
Правильно, тому що ви про все розкажете при мені. І якщо він вас кохає, він вам пробачить, як ви простили його за зраду. Без нього все одно ми не впораємось. Занадто все ви круто заварили, Ганна Максимівна.
Я зрозуміла. Добре. Зроблю все, як ви кажете.